День одинадцятий. Сьогодні ми згадаємо, як це захоплюватися собою навіть за будь-яких обставин і знаходити позитив у будь-якій неприємній на перший погляд ситуації. З погляду наукових досліджень доведено, що ставлення людини до себе сильно впливає на її поведінку та навіть на самовідчуття. Якщо чоловік захоплюється мудрістю дружини, вона стає мудрою. Якщо жінка захоплюється уважністю чоловіка, він буде уважним. Якщо людина захоплюється собою, він примножує свою самоцінність у стократ. Важливо щиро захоплюватися, закріплювати образ своєю силою віри і при цьому перебувати в стані прийняття себе таким, якими ви є зараз. Це тренує навичку бути відчуженим і неприв'язаним до результату. Захоплення дозволяє відчувати себе щасливою людиною. Ну а що робити, коли ситуація, м'яко кажучи, не тішить? Шукаємо позитиву. Вчимо себе бути оптимістами. Як сказав духовний лідер буддистів Далай-Лама, оптимістичний настрій – це ключ до успіху. Складно досягти навіть невеликих цілей, якщо ви від початку налаштовані песимістично. Саме тому важливо завжди зберігати оптимізм. А допоможе вам реалізувати сьогоднішнє завдання психологічна техніка «Я мега». Багаторазово посилюємо свої здобутки у своїй свідомості. Кожен маленький вчинок множимо на мільйон і звикаємо думати про себе як про велику особистість – мегалюдину. Наприклад, вранці я готую сніданок на сім'ю. Звичайна справа? Звичайна. Зробимо із цього мега-досягнення. Я готую сніданок, та я просто мега-людина. Я заварюю мега-супер-пупер каву, та я просто мега. Виберіть одну невелику дію і в процесі її виконання захоплюйтеся собою протягом усього процесу. Приділіть цьому десять хвилин свого часу. Застилайте ліжко, готуйте сніданок, ведете машину, покупка в магазині. Посилюємо свої справи до стану мега.